Тобто по Мізочу є та проблема, яка була в нас по Клеванській спеціальній школі. Тільки різниця насправді, ну, в дітях, які отримують в нозології, які послуги отримують ці діти. В Клеванській спеціальній школі навчалися діти з інтелектуальними порушеннями плюс зі спектром аутизму. І тому батьки, власне, там проходив експеримент всеукраїнський, батьки возили цих дітей з Рівного навчатися в Клеванську спеціальну школу, оскільки тільки там могли надавати такі послуги. Батьки кілька років зверталися з тим, щоб організувати підвіз. Минулого року ми спільно всі із департаментом фінансів, із Рівненською міською радою, оскільки це діти Рівного, виробили такий механізм, який, ну, на сьогодні працює. Тобто, коли Рівненська міська рада відшкодовує кошти за доїзд для цих батьків, за те, що вони возять на навчання дітей в Клеванську спеціальну школу. Чому Рівненська міська рада? Тому що це діти, які проживають на території Рівненської міської ради, і Рівненська міська рада не створила умови для них для здобуття освіти в межах своєї територіальної громади. Ми рекомендували всім директорам, оскільки це проблема не тільки Мізоча, це проблема практично, ну, багатьох закладів освіти, і вам керівники це підтвердять, оскільки у всіх закладах освіти є діти, які доїжджають до закладу освіти. Рекомендували працювати плідно з територіальними громадами, те, про що ми сьогодні теж, от, власне, говоримо практично всю комісію, коли громада дофінансовує доїзд своїх дітей до закладу освіти, попри те, що ці діти вчаться в закладі обласного підпорядкування.
Я розумію.
Або дофінансовує, або довозить.
Або довозить.
Дивіться, я скажу так, я це повністю погоджуюсь, так, тільки єдине, що в мене був ще керівник громади, ну, Сухляк, так, і він говорить, у мене 96% виконання плану, у мене грошей немає.
Їхнє право. Може довести.
Ми повинні це чітко розуміти. Є місто Рівне, на якщо ми завжди на нього спираємося, але їх 56 мільйонів є на плитку, 73 мільйони на довіз, так, ну будемо говорити відкрито, це багата громада. Тому я, як перший заступник голови обласної ради, звертався до вас, правда, усно, так само і я розмовляв з керівником. Чи є можливість нам передбачити, так? Він говорить, що 30 тисяч він у місяць буде давати. Я кажу, Влад, будь ласка, якщо пиши листа, 30 тисяч 30, можливо, 30 не буде достатньо на цілий, там треба, скільки там треба в день?
Можна ми рахували, значить, і Владислав Олегович, і Тетяна Олександрівна, голова Здовбицької територіальної громади, вони готові співфінансувати і дати гарантійні листи на 50 тисяч кожен.
У місяць чи в рік?
На рік. На
А
Ну, це мало.
рік.
вам треба скільки?
А нам треба 30 з лишнім тисяч треба в місяць.
Ну, десь на,
У вас 1200 і один довоз.
ну, за 50 тисяч вони сказали.
А ви тримаєте автобус, водія і він чи як?
Ні, дивіться, у нас немає.
Яким чином ця компенсація?
Значить, в минулому році ми власними силами організували довіз. Ми співпрацювали з громадською організацією «Особливі дітки з Здолбунівщини», з головою цієї адміністрації, з батьками. Значить, ми допомогли, адміністрація закладу допомогла знайти перевізника, допомогла знайти благодійників, які оплачували цей довіз для цієї громадської організації. В заклад кошти не надходили, надходили прямо в громадську організацію. І нам було дуже зручно, дітки задоволені, батьки. От, і ми б хотіли б і на даний час також якось, можливо, таке співфінансування, нам автобус не потрібен, бо він економічно
Я скажу.
Лідія Аркадівна, будь ласка.
невигідний. А саме найняти перевізника було б дуже зручно.
Дійсно, ми тоді довго, пам'ятаєте, повертались і все, але тоді отак і зводилось воно до того, що є громади. І Микола Герасимович, ну, при всій повазі до Сухляка і до Здолбунівської громади, це не є бідний бюджет, це не є бідна громада. Просто, що вони спланували бюджет завищений на 30 мільйонів, то це невдале, я рахую, планування, бо вони мають планувати бюджет по фактичних, реальних, прогнозованих надходженнях. А те, що їм хотілося закласти інші видатки, які не забезпечені на сьогодні надходженнями, це інше питання.
Це зрозуміло.
І з ними вже зустрічались, і Сухляка на робочу групу запрошували, і на таких нарадах
Лідія Аркадівна, я це вас зрозумів. Скажіть ще одне.
він може, я завершу, Микола Герасимович, це все-таки питання громади, довести своїх дітей в той заклад, який ми фінансуємо з обласного бюджету. Просто довести. Це не питання директора закладу, шукати перевізника, це не її функції, це
Скажіть, можливо, я розумію.
Ну, ми допомагали батькам.
вона не має. Їй мають привезти Сухляк з перевізником, затвердити тих 50 тисяч в себе.
Я з вами повністю погоджуюсь. Дивіться, я не за Сухляком і не за ким, я за дітьми.
Так, і не за місто Рівне.
Так? Значить, дивіться, от є сонячний промінчик там в Костополі. Є така сама організація по інклюзії в Здолбунові.
Можливо, є.
Можливо, ми будемо говорити відкрито, чи є. Бо якщо, наприклад, є така громадська організація, яка фінансується з місцевого бюджету, то тоді можна, щоб вони оцю організацію через цю інклюзію, так, організовували довіз, ну, для того, щоб ці діти могли вчитися.
Ну, але ми знову, Микола Герасимович, але ми знову ж таки вертаємося до того, що це, ну, в громаді мають, так, так.
Люба програма затверджується, визначається перевізник чи через громадську, чи Головне кошти.
І все. 100%.
Але це організація перевезення, це виконкому, а не керівника.
Все. Я просто, щоб наш керівник, послухайте, він спілкується кожного дня.
Ви є вчити.
Але я ще раз кажу, що ви почули, я не хочу, щоб наші працівники нашого інтернату скидалися грошима для того, щоб підвести цих діток.
Функція вчити.
А таке було.
А чому вони мають скидати?
Я вам просто кажу.
Було таке, що в нас не вистачало коштів, і педагогічні працівники самі виявили бажання, ніхто не змушував нічого.
Да.
Тобто, ну, таке було
Ну це проблема, розумієте?
Є волонтерська
один місяць такий був, що да.
Я
місія, так?
Ну, якби це їхнє, да.
рахую, що обласна рада може мерів цих покликати, які цього не хочуть робити.
Будемо кликати.
100%. 100%. Ми почули проблему, ще раз її озвучили, але знову ж таки ми робимо посил.
Да.
Сьогодні тісна співпраця з громадами.
Да.
Однозначно.
От і все. Тому що вони мають регулювати свої стратегії розвитку, які мають узгоджуватися із загальною стратегією розвитку області. От і все.
А заклад має вчити, вчити, а не думати за перевізник.
Так. Прошу погодити план розвитку на 23 рік.
Прошу врахувати, в нас же ж є та сама стратегія деінституціалізації, де наступним, ну, одним з етапів
Можна ми проголосуємо спочатку за план і пані Валентину вже, як кажуть, відпустимо.
Ну, ми не
Так?
Ще в мене наступне
відпустимо, бо в неї ще два питання.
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 Так.
Так, всі одноголосно. Дякую. Наступні питання. Так, про звернення спеціальної школи СМТ Рівненської області щодо погодження навчання та утримання у закладі учнів, які зареєстровані у Житомирській області.
Так. До нас прийшла мама з хлопчиком, якому 6 років повних, з проханням навчатися в нашому закладі. Це було на початку листопада.
Давайте не будемо цю всю предісторію слухати. Дитину просять навчатися у першому класі.
Так,
Так? Є пропозиція, щоб він навчався в
у дошкіллі.
Дитині 6 років, не надано ні директором, ні мамою інформації, де дитина перебувала весь цей період з
дошкіллі. Так.
Мама нам не надала інформації такої, то ми не володіємо.
1 вересня по 1 листопада. Тому, власне, ми все-таки для того, щоб убезпечити і директора закладу, і власне, перестрахуватися, і в інтересах дитини
Мама не заперечує і на дошкіллі.
Тобто ми зараз інформацію приймаємо до відома і погоджуємо те, що дитину в дошкільному закладі перебування
рекомендуємо на дошкілля.
А вони внутрішньо переміщені.
дозволити, так?
Ні, їм не дали довідку внутрішньопереміщених, тому що Житомирська область, Коростишів не є зоною бойових дій.
Шановні, дайте мені закінчити репліку по питанню. Дискусії потім всі після комісії. Тому прошу інформацію взяти до відома і погодити навчання та утримання Литвинця, який зареєстрований у Житомирській області у спеціальній школі в СМТ Мізоч Рівненської обласної ради, відповідно у дошкільному закладі. Хто за? Всі за одноголосно. Дякую.
Дякую вам.
Наступне. Про звернення спеціальної школи Мізоч Рівненської обласної ради щодо погодження цілодобового перебування учнів у дошкільному підрозділі спеціального закладу середньої освіти. Це на рахунок цього лист про відкликання, так?
Так, є лист.
Так, тобто ми знімаємо з розгляду це питання.
Так, знімаємо.
Дякую. Наступне. Про звернення навчально-реабілітаційного центру Міста Рівне Рівненської обласної ради щодо погодження програми розвитку на 23 рік. Ярмошевич Алла Євгенівна, будь ласка. Читали програму розвитку? Є запитання до Алли Євгенівни? Є зауваження в департамента?
Нема.
Немає. В департаменті фінансів є зауваження?
Нема.
Немає. Прошу інформацію взяти до відома і погодити план розвитку на 23 рік. Дякую.
Ще друге питання.
Наступне питання про звернення навчально-реабілітаційного центру щодо погодження цілодобового перебування учнів у дошкільному підрозділі спеціального закладу середньої освіти. Будь ласка.
Дитинка була вилучена із сім'ї, погодили перебування дитини у закладі. Зараз тато поновив права, але дитині добиратися із села далеко, більше часу, і це дитинка дошкільного віку. Теж просимо погодити перебування в пансіоні. З понеділка по п'ятницю це буде, а на вихідні тато забирає.
Це однієї дитини?
І ще одна дитинка із іншої області, з Тернопільської, хоче навчатися теж у дошкільному відділенні у нас.
Добре.
Просимо погодити.
Заперечень немає. Прошу інформацію взяти до відома і погодити цілодобове перебування у дошкільному підрозділі.
Дякую.
Дякую. Наступне питання. Звернення комунального закладу Клеванська санаторна школа 1-3 ступенів Рівненської обласної ради щодо погодження програми розвитку на 23 рік. Олена В'ячеславівна Амелінович, будь ласка. Програму читали. Чому зараз іде такий підхід до даних програм? Пам'ятаєте, ми всі слухали стратегію розвитку, затверджували. В стратегії розвитку і були плани, які мають бути зреалізовані. Тому, якщо є запитання, будь ласка, ставте запитання, щоб зараз ми не заслуховували все те, що вже чули. Є запитання до даного закладу? Департамента є побажання? Департамент фінансів? Немає. Тому прошу інформацію взяти до відома, погодити план розвитку на 23 рік. А директор хоче дуже щось на чомусь наполягти.
Я хочу сказати про те, що багато сьогодні чула про співпрацю з громадами і хотіла відзвітувати, сказати про те, що в закладі створено дві захисних споруди, одна з яких протирадіаційне укриття, які не залучали додаткові кошти, однак ця споруда досить таки не обмежено готова, вже готова до використання, вона справді там є всі умови. А друга споруда, найпростіше укриття, це чи не вперше ми співпрацювали з громадою і на роботи, які потрібно було виконати в цій споруді, найпростішому укритті, було виділено 283 тисячі, які вже роботи виконані, залишилося які проплатити, вони готові до використання вже обидві споруди. Тому
Зрозуміло.
що?
З Клеванської селищної.
З Клеванської селищної ради. Так.
Дякую. Тому прошу підтримати, погодити програму. Дякую одноголосно. Наступне.
Про звернення спеціальної школи номер 2 СМТ Клєвань Рівненської обласної ради щодо погодження програми розвитку на 23 рік. Те саме в закладі були неодноразово, бачили, перспективи знаємо. Якщо є запитання, зауваження, будь ласка. Якщо немає, прошу інформацію взяти до відома і погодити план розвитку на 23 рік. Дякую. Наступне звернення комунального закладу Дубенська спеціальна школа першого-другого ступенів Рівненської обласної ради щодо погодження програми розвитку на 23 рік. Питання такого характеру. Діти повернулися за кордону? Ті, що не всі.
Не всі, не всі.
Скільки сьогодні дітей, ну, на сьогодні є?
116 дітей є в закладі, з них 6 і 12 за кордоном.
Зрозуміло. Добре, є запитання? Немає. Прошу інформацію взяти до відома і погодити план розвитку на 23 рік. Дякую.
Дякую.
Про звернення комунального закладу Костопільська спеціальна школа першого-другого ступенів Рівненської обласної ради щодо погодження програми розвитку на 23 рік. Марія Леонтівна Шама, будь ласка. Є запитання? Є якісь особливі прохання щодо реалізації вашої програми?
Ні, хочу подякувати засновнику, обласній раді, обласній адміністрації, управлінню освіти, бо до мене от прийшла мама, переміщені особи з Херсона, у нас навчається дитинка із Херсона, і мама з таким каже, аби я могла ваш заклад з вашими працівниками взяти тако і перенести в Херсон. І дуже вдячні, тому то я теж передаю і дякую, що ми можемо в такий важкий час працювати очно.
Дякуємо. Дякую. Дякую. Тому прошу взяти інформацію до відома і погодити план розвитку на 23 рік. Дякую одноголосно. Про звернення комунального закладу Острозька спеціальна школа першого-третього ступенів за числом 1 Рівненської обласної ради. Будь ласка, Галина Миколаївна Бернацька.
Вибачте, будь ласка, за мої спрацювання. Перш за все.
Є запитання, як проходить у нас об'єднання?
Я дякую департаменту освіти спільно з обласною радою, що прийняли рішення про об'єднання закладів. Об'єднання проходить. Все йде по плану. Я думаю, що з рішенням сесії буде прийнято рішення, і ми зразу об'єднаємося. Всі документи ми готуємо, все йде.
Добре, дякую.
Все буде.
Прошу інформацію взяти до відома. Так.
А коли ми будемо перейменовувати сам заклад? Це єдиний заклад, який не перейменували на цій сесії, яка буде в грудні, чи вже наступного року затвердження передаває норми.
Вже разом. Так.
Зрозуміло. Прошу інформацію взяти до відома і погодити план розвитку на 23 рік. Одноголосно. Дякую. Наступне звернення спеціальної школи за числом 1 Чудель Рівненської обласної ради щодо погодження програми. Мельник Надія Миколаївна відпросилася в зв'язку з тим, що доїхати дуже важко і за погодних умов, але ми її чули, слухали. Якщо в департамента немає застережень, зауважень, то прошу інформацію взяти до відома і погодити план розвитку на 23 рік. Одноголосно дякую.
Наступне звернення спеціальної школи села Тучин Рівненської обласної ради щодо погодження програми розвитку. Так, Тучин
Не бачу, Тамара.
не попереджав чи попереджав?
Не додзвонилась, я так
Так, немає зв'язку. Зрозуміло, є в департамента зауваження? Немає. Так, Надія Аркадівна теж.
Немає, немає.
Прошу інформацію взяти до відома і погодити план розвитку. Одноголосно. Дякую. Наступне звернення комунального закладу група централізованого господарського обслуговування навчальних закладів установ освіти Рівненської обласної ради. Там зараз іде реорганізація, але ми так розуміємо, що ми затверджуємо план розвитку однаково, так, поки реорганізація не закінчена.
У нас там зараз є питання трошки з реєстрації, але воно десь має, каже Стригунова, з дня на день вирішиться, бо десь там якийсь запит на Мін'юст, вони чекають відповіді, але поки що на паузі реєстрація того.
Вирішиться іншим способом, зайде.
Угу. Є запитання? Немає? Ну, будуть уже запитання, до коли буде зареєстровано і функціонувати буде інший, як кажуть, напрямок даного закладу. Дякую. Але все-таки ми погоджуємо програму? Погоджуємо, так? Погодити програму одноголосно. Так, звернення обласного спортивного ліцею в місті Костопіль. Захожий Сергій Борисович. Нарешті дійшли до спорту. Так? По спорту у нас буде задавати Юрій Володимирович питання.
Немає до Костополя точно питання.
Немає. Микола Герасимович, у вас по Костополю є запитання?
Там дівчата грають в футбол, вболіваємо за Верес.
Та не набрали ж групи. Ви не набрали групи?
Чого? Верес грає, жіноча команда грає.
Набрали.
Всі групи набрані по футболу.
Зменшення тільки пішло на жіночому футболі, Микола Герасимович.
О, бачите,
А чого?
Вже на протязі 2 років зменшення дітей, дівчат на футболі.
Гендерний.
Так, є така тенденція.
не хочуть
Так, значить,
А скільки в нас,
дівчата грати.
пропозиція збільшити дівчат.
з других, ну, бивших районів по футболу вчиться дітей?
Ну, точно по футболу не скажу, ну в основному, Микола Рада, якщо 30-70% йде, тобто з Костопільської ОТГ, з інших областей і 70% Рівненської області, то футбол хлопці дуже багато, тобто в нас є, ну, з ОТГ, з районів, а дівчат
Ну, приблизно. Ну, от, наприклад, з Демидівки є хоч один представник?
нема.
Так.
А з Боремля?
Нема.
Ну, от, розумієте, пропозиція моя, треба шукати
Пропозиція Миколи Герасимовича збільшити кількість дівчат.
Шукай дівчат.
таланти, розумієте, дівчат.
Демидівці.
Значить, і Демидівці, і в Боремлі.
У Боремлі.
Розумієте, чому я це говорю? Ми створили заклад обласний, так? І ми повинні шукати ті самородки, які потім будуть, ну, приносити для
Приносити славу.
Добре, в Острожці 3 футбольних команди і жодної
нашої славу Україну. Та питання не тільки
Ми говоримо,
дівчачої.
футбольної команди. Добре, борець є з Демидівки.
там нема боротьби.
Там нема боротьби, але там є діти.
Є діти. Так само, якщо у нас 20 років футбол дівчата є відділення відкрито в Костопільському обласному ліцеї, це повинно бути по США відкривати відділення, знаходять спеціалістів з тих дівчат, які закінчили наш заклад.
Так, все, тісніше працювати з громадами. Прошу інформацію взяти до відома і погодити план розвитку на 23-й рік. Дякую, одноголосно.
Можна, якщо по спорту, то відразу і
Так. А ми будемо чергувати.
То вже вас небагато.
Зараз будемо слухати Малу академію. Бо так, спорт, а далі академія.
Ні, в даному випадку це освіта.
Так. Так.
Ліцей це є освіта спортивна.
Так. Тож так.
Доброго дня.
Ну, спортивна, але разом з тим і така освіта.
Освіта? Так.
Ну так.
Так. Будь ласка. Андрій Олександр Анатолійович, директор. Мала академія наук. Співпраця з громадами.
Можу коротко.
Скільки охоплено громад?
Я коротко зроблю. Значить, дивлячись на ту ситуацію, яка відбулася у лютому місяці, ми все одно відбувся конкурс захист 756 дослідницьких проєктів з різних територій нашої області. Ми співпрацюємо зараз, судячи по тим семінарам, які ми проводимо, навчальні семінари для територіальних громад з 56 громадами. Це були зовсім недавно, в жовтні місяці ми завершили ці семінари. З перспективою організації дистанційної роботи і онлайн-навчання ми вже справилися, поки що тільки розвиваємо технології. Ну, уявіть собі, так, ми маємо 756 учасників, які ми можемо залучити з будь-якого, а війна показала, що навіть за кордоном наші діти були. І вони брали участь в конкурсі захисту, залучивши туди ще порядка 170 членів журі, тобто науковців, докторів і кандидатів наук. Це перше. Друге, те, що стосується організації наукових досліджень. Ми увійшли до складу метеорної спостережної мережі української, яка створена, до якої входить Миколаїв, Львів, Київ, Харків, Глухів.
Добре.
Тобто ми займаємося метеорними спостереженнями. Хто бачив антени на нашому будинку, це якраз ті антени, які фіксують входження метеорних потоків. Те, що стосується організації роботи безпосередньо з дітьми і організації самої роботи, методичної роботи, я в цьому році став членом такої комісії Міністерства освіти і науки з надання грифу Міністерства освіти і науки тим програмам, які відносяться до експериментально-дослідницького напрямку. Це програми, підручники і так далі. Тобто буде в цьому році і з цього року буде починатися серйозний відбір якраз в цьому напрямку на рівні України. Крім того, Мала академія наук от зовсім недавно стала членом всеукраїнського експерименту під егідою Міністерства освіти і науки. Це воно стосується дуальної освіти і метою є підготовка професійних фахівців у галузі позашкільної освіти. Всього там 5 закладів з усієї України, в тому числі Міністерство освіти. Тобто ми цим питанням займаємося і працюємо.
Добре. Ми це чули, бачили, бачимо весь час вас на Фейсбуці, на сайті, активні, все. Є запитання? Будь ласка.
У мене є. Я просто хочу запитати, як ви зараз, вважаючи такі серйозні проблеми з зв'язком, обходитеся в навчанні онлайн?
Дивіться, ми зараз, це наступне етап, ще одне, це безпека.
Просто навчіть.
От безпека, ми зараз створили нормальне середовище в Малій академії наук, тому що дякую, що передала обласна рада. Ми справляємося, правда, ситуація негарна вийшла з лютого місяця, але ми зараз зробили автономне живлення. У нас є генератор, який дає змогу роздачу інтернету через Укрнет. Укрнет більш серйозний зв'язок, який дає змогу працювати, тому що всі інші там
Я думаю, Оксана Василівна
Укртелеком, да.
Ні.
запитує про зворотній зв'язок швидше, тому що ми можемо посил робити, ми можемо,
Зворотній, да, вони
Дивіться, ми зараз отак
а
регіоні.
погоджуємо.
регіони.
Як ви це організували, я розумію. А як ви отримуєте відповідь?
Так.
А от ми працюємо з людьми, і у кого виходить, з тим і працюємо. І таким самим чином працюють наші науковці, керівники, з усіма.
Я зрозуміла. Ну, не з усіма. На жаль.
Ну, бачите, в них є формат роботи який? Ти даєш завдання, ні, даєш завдання.
Ні, я розумію, я запитую не в плані якихось там зауважень, а в плані інформації.
Ні, це, бачите, тут з освітою однаково трошечки легше, особливо коли є теоретична складова. Ти даєш посил, вони працюють над гіпотезою, вони роблять дослідження, і тоді, виконуючи завдання, вони можуть просто електронною поштою скинути.
Завдання.
Тут не передбачається, знаєте, face-to-face. Не завжди. Добре, є запитання? Немає. Прошу інформацію взяти до відома і погодити план розвитку. Дякую. Так, підказуйте питання. 30. Звернення комунального закладу Рівненський обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Будь ласка, Южаков Володимир Вікторович. Ну, це ті ж самі, як кажуть, і теми, і проблеми позашкілля. Ми вже слухали один позашкільний заклад, другий. Якщо є запитання.
Нема.
У мене тільки одне питання. Чи додавалося контингент із громад, чи знову ж таки переважна більшість рівненських дітей?
Ні, тут ще прошу зробити, ну, вибачіть мене, скажімо так, вказано там, що ми співпрацюємо тільки з 6 громадами, так? Це з тими, з якими мокра печатка є. Ну, в електронному є більше 20. І зараз іде робота.
А чого немає мокрих печатках на більше 20?
Що?
Чого немає мокрих печаток на більше 20?
Ну, є, скажімо так, об'єктивні причини відносно того, що треба до них доїхати, і з ними попередньо в електронному варіанті є більше 20 вже.
От, які ми співпрацюємо, вони знають, на яких умовах, що.
Ну так транспорт вже ж ходить все-таки.
Що?
Кажу, транспорт ходить, дякувати Богу.
Ні, і транспорт ходить, і ну, є інші причини.
То це не об'єктивно, це суб'єктивно.
Ну, можливо, так. Але ж кажу, вони в курсі, вони нам надіслали в електронному варіанті поки що. З моїм підписом їм було надіслано, вони розглянули і надіслали вже.
Розумієте, от знову ж таки, це та причина і та проблема. Так не поїде з нового року, тому що бюджет буде абсолютно обмежений. Якщо ви зараз себе не підстрахуєте, не дасте собі можливість додаткового фінансування, то завісне дуже багато питань.
Я з цим погоджуюсь повністю.
От і все. Через те пояснювати об'єктивною причиною, бо у вас є на папері десь, але ви не доїхали, ну вибачте, це сьогодні неправильно.
Ну, ми співпрацюємо. Саме головне, що ми співпрацюємо, я вважаю.
І вони готові профінансувати?
Поки що йдемо, ну, вони про це повідомлені, сказали, ви покажіть, що ви можете, ми вже готові. І,
То за стільки років вони ще не побачили, що ви можете?
ну, з громадами ми тільки декілька років співпрацюємо.
Ну, сайт має працювати, у вас має бути інформація, від вас має розходитися.
Фейсбук-сторінка постійно у нас оновлюється, всі анонси проходять, результати і відео, і матеріали всі є постійно. Я постійно слідкую як директор.
Скільки переглядів?
Що?
Скільки переглядів в день?
От 1500, а в день не скажу, особливо зараз, в цей період, але більше 1500 точно.
Мало. Добре, якщо немає зауважень, заперечень в департаменті, в депутатів, немає? Немає. Прошу інформацію взяти до відома, погодити план розвитку на 23 рік. Дякую одноголосно.
Вам дякую.
Наступне.